Несподівані можливості для майбутніх студентів. Цього тижня в Україні почалася вступна кампанія до вишів. Абітурієнти визначаються, де хочуть навчатися, подають документи. Це триватиме до кінця місяця. тридцять першого липня цей доступ закриється. Бюджетники дізнаються результати вже на початку серпня. Ті ж, хто вирішив вступати на контракт, уже ближче до вересня. І саме для контрактників Міністерство освіти пропонує абсолютно революційну річ – навчання за гранти. Отже, грант на контракт. Хто його отримає? Від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень можуть одержати ті, хто вступає на бакалаврат. Для магістрів проєкт наразі не працює. Гроші будуть давати щороку впродовж всього терміну навчання. У Міністерстві освіти порахували, грантова система полегшить тягар платної освіти для двадцяти п'яти тисяч студентів цього року. Чи є умови? Так. І ці умови – результати ен ем те. Маєте сто п'ятдесят балів із двох будь-яких предметів, отримуєте п'ятнадцять тисяч гривень. Якщо ваш тест складений на сто сімдесят балів, сума більша – двадцять п'ять тисяч. Стратегічно важливі для держави спеціальності мають коефіцієнти, і там можна отримати грант до тридцяти семи тисяч гривень. Як і коли отримати грант? Тут дуже просто. Тільки-но ви підписуєте контракт із вишем, а це зазвичай відбувається першого вересня, заходите у свій електронний кабінет і там подаєте заявку на грант. Верифікація відбувається через Дію. Потім відкривається рахунок у банку і нараховуються гроші. Їх можна витратити тільки на навчання. Принцип знайомий усім. Держава уже нараховувала так гроші за програмою «Є підтримка». Чи всі виші потрапляють під гранти? Ні. Деякі приватні університети в проєкт не потраплять, наприклад, ті, де контракт коштує стільки, скільки становить грант. Бо це, на думку держави, слабкі за якістю вищі школи. Тому, якщо розраховуєте на державні кошти, будьте уважні під час вибору навчального закладу. То що, бюджетні місця скасовуються? Ні. Державне замовлення цьогоріч становить вісімдесят сім тисяч спеціальностей. Причому кількість бюджетних місць збільшили для військових, архітекторів, транспортників, інженерів-механіків та електриків, психологів та реабілітологів, тобто тих фахівців, які особливо потрібні для перемоги і після неї.